Добрий ранок. Не чути, Ігор, вас?
О, мене чути. Добрий ранок.
Так, добрий ранок. Так, 10:00. Можемо розпочинати наші громадські слухання, але по регламенту ми маємо почекати ще 5 хвилин. Може, хтось приєднається до нас від громадськості. Значить, давайте тут зустрічаємося в 10:05.
Добре, давай.
Добре, чекаємо на зустріч. Треба закрити.
Закрию двері.
Що там для чого? Слухаю вже. Нормально.
Я ще встигну друканути чи ні?
Добрий ранок ще раз.
Добрий ранок.
Так.
І ще, Діма, так, ще.
Так, 10:05.
Зараз ще.
Ми можемо розпочинати наші громадські слухання. Будь ласка, представтесь всі, хто є на наших громадських слуханнях.
Мене звати Ігор Швець, я представник суб'єкта господарювання Сидорівський Бровар, виконавець звіту з ОВД з оцінки впливу на довкілля.
Угу. Так, дуже приємно. Так.
Добрий день. Мене звати Оксана, я представник товариства Сидорівський Бровар.
Добрий день. Оксана, будь ласка, прізвище ваше.
Юрчишин.
Оксана Юрчишин. Угу.
Так, дуже приємно.
Угу. Дуже приємно. <clears throat> Мене звати Груніна Світлана Олександрівна, я головний спеціаліст відділу екологічної безпеки, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної <clears throat> військової адміністрації. Сьогодні, 19 вересня 2024 року в 10 годині ми зібралися для проведення громадських слухань, що проходять в рамках процедури оцінки впливу на довкілля для планованої діяльності сільськогосподарського товариства «Сидорівський бровар» щодо реконструкції складу паливо-мастильних матеріалів біля села Сидорів Чортківського району. Відповідно до змін, внесених до Закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Оскільки представники громадськості відсутні на наших громадських слуханнях, то відповідно до порядку проведення громадських слухань складається акт про відсутність громадськості на даних громадських слуханнях, і такі громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Ну, на цьому ми можемо завершити наші громадські слухання. Усім присутнім дякую за увагу. Гарного дня та мирного неба.
Дякуємо.
До побачення.
Дякую.
Дякую взаємно. Гарного дня.
До побачення.
До побачення. Дякую.
Балакав.